Наше таке завдання, нам треба допомогти Йосипові і Марії зібрати речі в дорогу, адже вони з містечка Назарет будуть мандрувати до іншого містечка, до Вифлеєму. Дорога нелегка, Марія вагітна. Треба нам зібрати необхідні речі. Отже, в нас є п'ять таких е, помічників, аніматорів, капітанів. Е, це і ви будете поділені на такі команди. Ангелята, мудреці, відважні, щасливі і пастушки. Пастушки. Ангелятка, мудреці, відважні. Ви йдете разом до відважних, рідів разом до відважних. Щасливі мудреці.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж петляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Народився, та й нема кожушка, ні чобіток, ні шапочки, змерз голівку й вушка, ні чобіток, ні шапочки, змерз голівку й вушка. Прийшли к ньому діти, кожушок му дали, і чобітки, і шапочку Ісусика вбрали, і в чобітки, і шапочку Ісусика вбрали. Ісусик маленький, став дуже радіти, прийшли танець із Ісусом українські діти, пішли танець із Ісусом українські діти.
Цей ангелик я отримала від Христі, мене звати Злата. Цей ангелик я отримала від Злати, мене звати Настя.
Цей ангелик я отримав від Насті, мене звати Андрій.
Цей ангелик я отримала його від Андрія, мене звати Антоніна. Цей ангелик я отримала від Антоніни, мене звати Марійка.
Кажи, цей ангел. Да? А як тебе звати?
Це Софійка.
Софійка. Передавай сестричці.
Цей ангелик я, я отримала від Софійки. Мене звати Настя.
Цей ангел.
Цей ангелик я отримала від Насті. Мене звати Моніка.
Передавай.
Цей ангелик я отримала від Моніки. Мене звати Аня. Цей ангелик я отримала від Ані. Мене звати Соломія.
Передавай.
Кажи вірш.
Не здавайся.
Цей ангелик я отримала від Соломії. Мене звати.
Як тебе звати? Ребека, молодець, передавай. Ну, а ти ангелика береш. Каже, цей ангелик.
Цей ангелик я отримала
Від кого? Від Ребеки.
від Ребеки. Мене звати Марта.
Добре, передавай далі, як ти ангелика береш.
Цей ангелик я отримав від Марти.
Марти.
Мене звати Мирослав.
Добре.
Цей ангелик я отримав від Мирослава, мене звати Софія. Цей ангелик я отримав від Мирослави, мене звати Настя. Я отримав цей ангелик від Насті, мене звати Платон.
Чудово.
Цей ангелик я отримав від Платона, мене звати Влад.
Добре.
Цей ангелик я отримав від Влада.
А тебе як звати?
Звати Сашко.
Сашко, добре.
Бери.
І давай братикові. Напевно, це твій братик, так? Так.
Я отримав
Це ангелик.
цей ангелик від Сашка, мене звати Василь.
Добре. Цей ангелик.
Це оцей ангелик я отримав
Василя.
Василя, мене звати Микола.
Микола?
Цей ангелик я, цей ангелик я отримав від
Матвій. Матвія.
Маквія, мене звати Сашко.
Добре.
Цього ангелика я отримала від Сашка, мене звати Мілана. Цей ангелик я отримала від Мілани, мене звати Тоня. Цього ангелика я отримала від Тоні.
А тебе як звати?
Вероніка.
Передавай.
Я отримала ангелика від
Вероніки.
Вероніки.
А тебе як звати?
Евеліни.
А мене звати Евелінка. Передавай. Цей ангелик
Це ангелик
я отримала.
я отримала від
Як дівчинку звати? Як цю дівчинку звати? Як тебе звати?
від Вероніки.
А тебе як звати?
Емілія.
Добре, передавай.
Я отримала цього ангелика від Ілії, а мене звати Катя. Я отримала від Анге... Нас...
Від Каті.
від Каті, а мене звати Ангеліна.
Вогонь. Вогонь! І одразу віддаєте.
Повітря. Орел.
Земля. Якась тваринка. Вода. Вода. Більше діткам.
Вода.
Добре.
Вода. Повітря. Земля.
Добре.
Вода.
Акула.
Повітря. Вогонь. Земля. Повітря. Вода. Земля.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, бо стала на світі Господня дитина. Не тую новину в надії печалі, великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській убогій яскині постав цар всесвіту, Господь необ'ятний, він прийшов з неба, щоб світ врятувати.
Несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов, що в вертепі яслах на сіні народився від Діви Марії. Тож радійте, діти України, прославляйте дитятка Христа.
Погляньте, друзі, зникло це видіння. Мабуть, від Бога це веління. Мерщій дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаємо, сам, поспішаємо, сам Господь, е, сам Господь чекає нас.
Вертаєшся до Ірода.
Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході й прийшли йому поклонитись.
У Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїль.
Ідіть і розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, то сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись.
Ох, і буде нам пригода.
А щоб було веселіше, ми таночок наш станцюємо і дітей навчимо.
Йдемо посередини. Поклонилися.
Двері ясна, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте добрі, щирі й багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Ми усі зачекались перемоги днини, ну щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж петляти, спочив на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж петляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори їм допомагають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.